Проти забудови біля свого будинку виступає частина мешканців дев'ятиповерхівки на вулиці Сумсько-Київських дивізій в Сумах. Почалось воно сьогодні вночі. Чи має право там зводити магазин підприємець і чому проти цієї забудови люди? Дивіться далі.
Будівельна техніка заїхала сюди вночі. Зранку на місці майбутнього будівництва зібралось зо два десятки мешканців будинку. Чому не хочуть, аби поруч з'явився магазин, кажуть.
Нема дороги в школу дітям іти, тротуара нема. Тут практично ніяк пройти утром.
Нам достаточно магазинов, мы против, мы не хотим, чтобы тут был магазин. Ми бачимо вирішення цієї ситуації, щоб оце строительство убрали, а тут зробили сквер.
За публічною кадастровою картою, земля, на якій планує будуватися Владислав Корніцький, у комунальній власності. Цільове призначення – під розміщення об'єктів торгівлі. Люди вважають її своєю прибудинковою. Також мають питання до організації самої торгівлі.
Площа земельної ділянки сто метрів квадратних. Проектування будівництва здійснюється на підставі містобудівних умов і обмежень. Це документ, який визначає щільність забудови, висотність забудови. Мені, як юристу, невідомо жодного цільового призначення, щоб допускалася стовідсоткова забудова території. Тобто сто метрів квадратних і площа габарити того, що ми зараз тут бачимо, точно так же сто метрів квадратних. Де буде завантаження, розвантаження, де будуть люди, де буде от, ну, от навіть ті ж і, і відвідувачі, і клієнти.
За словами забудовника, тротуар не чіпатиме. Для проходу людей лишить два метри. Магазину два поверхи планував звести давно. Землю взяв в оренду в дві тисячі п'ятому, а коли в дві тисячі шістнадцятому міськрада відмовила у поновленні договору, продовжив його через суд.
У меня уже есть проект Облэнерго.
У мене вже є проекти в обленерго, у мене є проєкт водопровід, каналізація, у мене є всі проекти, у мене все за законом, є дозвіл на будівництво, декларація, яка є документом безстроковим.
У меня есть проект водопровод, канализация. У меня есть все проекты. То есть у меня все законно, абсолютно. Дозвіл на будівництво, декларация, которая документом является бессрочным.
Немає якихось заперечень проти будівництва, тільки одне – вискакують люди, б'ють, ламають.
Нету, э, э, здесь остаюсь, я никуда не ухожу.
Я все ж таки тут лишаюся та нікуди не йду.
Я считаю, что я здесь законно, прятаться нам некуда, потому что эта земля арендов, арендуется мной.
Я вважаю, що я тут законно, ховатися мені нікуди. Ця земля орендується мною, я її орендую вже шістнадцять років.
Я ее арендую уже шестнадцать лет.
За словами начальника Державного архітектурно-будівельного контролю Миколи Зігуненка, документи, які він бачив, давнішні.
Умови обмеження дві тисячі п'ятого року. Ну, старожили архітектори кажуть, що у дві тисячі п'ятому році умови обмежень взагалі ніяких не було, такої, не, не існувало такої документації. А в дві тисячі одинадцятому році получена декларація про початок будівництва. Ну, тобто, ви розумієте, дві тисячі двадцять перший рік і дві тисячі одинадцятий рік. десять років тому людина отримала дозвіл на початок будівельних робіт. Ну, чому саме сьогодні вона стала їх робити, не зрозуміло. По-друге, ми бачимо сьогодні, як управління Державного архітектурно-будівельного контролю, я фіксую, що я не бачу тут капітального будівництва. Нема котловану, нема підготовчих робіт, нема забору, нема повідомлення, не висить Стенд про хід будівництва, нема взагалі будівництва.
Після того, як машина з частиною будівельних матеріалів поїхала, люди почали розходитися. І мешканці будинку, і підприємець планують позиватися до суду. Збирає матеріали і поліція за заявою людей.
Слідчо-оперативна група збирає матеріали як доказову базу, робить копії всіх, всіх дозволяючих документів, е, проводиться перевірка. На даний час е, поліція діло забезпечує охорону публічного порядку, е, не доводить до конфронтації і всіх сторін.
О четвертій дня будівельна техніка сюди повернулась.